Доброго. Щоб було зрозуміліше, розіб'ю на три частини. Перша. Якщо вам потрібен пін на глибину більше п'яти метрів, п'ять тридцять метрів, тоді в такому випадку є лише один прилад, і за всю історію ем де Прома найнадійніший, ну і найстабільніший в різних умовах. Це Nokta Scuba Dive. Два в одному. Там носик піна можна зняти, ще й котушечку поставити і з катушечкою працювати. Друга частина. Якщо це вода солена, то теж тільки він. В солях працює тільки цей прилад, він імпульсний. Але в цьому є і мінуси. Він менш чутливий до дрібних цілей, ніж інші, але стабільний саме в соленому морі. Друга частина для прісної води і невеликих глибин. Там варіантів є декілька, і всі вони хороші. Там є безпосередньо ікс пі, Мі чотири, Мі шість, далі Acupointer, Nokta Банан, який називається, і морковка, старенький, старенький, старенький Гарет, Альтерай всепогодній. Є ще Minelab і Quest, але ці я не включаю, тому що вони нижче рівнем, як мінімум, за два перших. Далі, що ж все-таки обрати з цих пінів? Е, яка задача пінпойнтера? Що він був надійний, це чудово, стабільний, чим побільше функцій. Ну, однозначно функціональності виграє Nokta, Acupointer. Це останнє саме покоління, це найновіша серія пінпойнтерів, думаю, згодом інші бренди будуть випускати. І далі найчутливіший до дрібних цілей, все просто від частоти залежить. Наприклад, в ікс пі в нас дванадцять кілогерц, а в Nokta Acupointer в нас є двадцять кілогерц. Зрозуміли? Вартість такого пінпойнтера майже сім тисяч гривень. Гарантія два роки. Якщо там якась поломка, чи ви його втопите, ви навіть не сумнівайтеся, навіть з певними потертостями, пошкрябуваннями і пошкодженнями більш серйозними, вам замінять його на нового. Найкращий на сьогодні це банан. Якщо буде щось вийде краще, чи хоча б аналогічного рівня, теж повідомлю. Фарту і здоров'я, щасти!